Історична пам'ятка, ексклюзивна локація та культурна родзинка. В селі Маріямпіль, що в Дубовецькій громаді, знаходиться унікальний біблійний сад, де висаджують рослини, які згадуються у Святому Письмі. Тут представлено близько тридцяти видів квітів та дерев – троянди, клен, верба, мигдаль та навіть гранат. Окрім того, є багато статуй та скульптур, які теж мають особливе сакральне значення. А біля кожного екземпляру встановлені таблички з назвами та богословським описом.
Заснований цей сад одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. І за цей час у ньому побувало десятки тисяч людей. Якщо розглянути концепцію, яку ми запропонували, то вона побудована в хронологічному порядку. Ми спочатку заходимо зліва, ліву половину, де описані події Старого Завіту, потім переходимо в події, де, де описані події Нового Завіту, і вся екскурсія триває сорок п'ять хвилин, за який ми проходимо приблизно трьохтисячолітню історію взагалі християнства.
Першим біблійним садом в Україні став саме Маріямпільський. Його площа – один гектар, що дарує ще одне звання – найбільше в Європі сад такого типу. А доглядає за рослинами тільки один працівник – Любомир Криницький, який з трепетом та любов'ю ставиться до своєї роботи.
Ви знаєте, я йду так як на свято, я собі полегонько, знаю, що я маю робити, навіть буває, що сниться, ага, ага, я маю то зробити, бо я ще бо забув, бувають такі нюанси. Складніше в догляді, ну тут нема такого складного, осінь складна. Осінь складна чому? Бо є багато обрізки. Ну, і зараз в даний час, то так як тут во, це я вже два рази обтинав, бо це не можна було пройти тут. Воно так треба загляда-, оглядати то все. Ну, так колорозів багато, ну є всього такого обходити то все.
До слова, вхід до біблійного саду безкоштовний. А на території також є церква Воздвиження Чесного Хреста. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».